Нам, дорогі брати і сестри, не потрібно нічого нового придумувати у нашому житті для того, щоб воно увінчалося благоденством і вічністю. Ваші високопреподобія, дорогі отці, дорогий отець благочинний, протоієрей Віталій, отець настоятель цього святого храму, протоієрей Петро, дорога матушка Ігуменя, возлюблені у Господі, брати і сестри, Христос рождається! Всіх вас сердечно вітаю з цим прекрасним і великим святом, з ласки Божої, до якого ми дожили і маємо можливість знову і знову прославляти Богонемовля Христа, який народився на цій землі, тому що сам Господь так забажав, щоб прийти на цю землю, явити себе людям і подарувати кожному з нас спасіння. Бог звершив цю велику справу не тому, що йому було це потрібно, але тому, щоб кожній людині, яка з того часу і до кінця віку житиме на землі, подарувати можливість відкрити двері раю і там назавжди оселитися у вічності, яка Богом приготовлена для кожного з нас. Це дні особливі, ми завжди наповнюємо їх радістю різдвяною, коли виконуємо і згадуємо всі ті традиції нашого народу, коли один до одного від серця до серця несемо привітання, коли нагадуємо один одному у молитвах і у нашому спілкуванні про те, що Христос прийшов на землю для того, щоб на землі звершити ту справу викупну, що назавжди дарує людині можливість вічного і незмінного життя. Але ця наша радість, вона має ту глибину, яку не може до кінця осягнути людський розум. Тому що тайна пришестя у світ Христа Спасителя не підвладна людському сприйняттю. Ми можемо тільки уявляти, наскільки це можливо силами нашого обмеженого розуму, що ж насправді відбулося. Але як це сталося, як трапилося, ми не можемо досконало зрозуміти. Тому що навіть святі отці Четвертого Вселенського собору, коли вирішували питання, а як же з'єдналося божество і людство у Боголюдині, то назвали, визначили тільки чотири слова: незлитно, незмінно, нерозлучно і нероздільно. Більше не знайшлося глибоких слів, які могли би пояснити, як Бог стає людиною. Але це стає і це трапляється. Про це нам говорить Святе Письмо, про це нам говорить Свята Христова Церква, яка передає з покоління в покоління ту глибину церковного передання, що кожну людину наповнює, оновлює і направляє на той шлях спасительний, який сам Бог пройшов на цій землі.
Нам, дорогі брати і сестри, не потрібно нічого нового придумувати у нашому житті для того, щоб воно увінчалося благоденством і вічністю. Бог усе зробив для нас. Нам потрібно тільки повторити той шлях, яким Він пройшов. А це шлях любові, смирення і терпіння. Він пройшов через той шлях, який мав Голгофу, але після Голгофи завжди є Воскресіння. І як би нам не було важко у нашому житті, які б не були випробування і труднощі нашого часу, ми маємо добре пам'ятати, що буде обов'язково Воскресіння. Воно прийде, Бог його подарує тільки тоді, коли ми зможемо його прийняти глибоко у своє серце, коли зможемо усвідомити все, що Господь хотів нам сказати цими днями, місяцями і роками, які ми переживаємо. Коли зрозуміємо, що маємо ми не просто так проживати цей час на землі, але працювати глибоко над собою, для того, щоб серця наші стали тим вмістилищем новонародженого Бога, який світові повідомляє велику подію, що сталося одного разу і яка стається кожного разу, коли ми свої серця відкриваємо назустріч Богові, коли ми приходимо в той період, який називається Різдвяним, коли ми знову і знову згадуємо про те, що Господь звершив для людини. Ми маємо, дорогі брати і сестри, велику і невимовну силу, подаровану Богом людині. Цю силу може сприйняти кожна людина, яка прагне, щоб з Божою допомогою звершувалося її життя. Інколи ми намагаємося власними зусиллями творити все, що відбувається в нас і навколо нас. Ми забуваємо про Бога, або ж відправляємо Його на периферію свого серця, і тільки коли, тоді, коли нам стає надто важко, ми згадуємо про Нього. Але якщо Господь буде завжди у нас на першому місці, основою нашого життя, фундаментом всіх наших дій і вчинків, тоді неодмінно все те, що нам потрібно у житті земному, нам Господь подарує у тій мірі, у якій ми можемо його прийняти, примножити і передати для наступних поколінь. Все, що звершуємо у житті, якщо будемо це робити з Божою допомогою, якщо будемо себе віддавати в руки Божі без залишку, то обов'язково Господь зробить нас тими великими і сильними, які для світу цього можуть здаватися слабкими, але в Його очах будуть мати той великий і правильний християнський поклик, який повинно в своєму серці зберігати кожна людина.
Всім вам бажаю, дорогі отці, брати і сестри, щоб радість різдвяна, яка у ці дні наповнює наші серця, змогла побороти всі труднощі і випробування нашого часу, щоб ми залишалися достойними, зразковими людьми, щоб ми були хорошими християнами, щоб ми пам'ятали про своє покликання тут на землі, ким ми повинні бути, хто ми є, якщо ми вважаємо і називаємо себе послідовниками Христа. Маємо по совісті працювати, маємо совістю своєю вимірювати все, що відбувається навколо нас. Маємо бути достойними християнами і громадянами нашої держави, молитися один за одного, за наш народ, за наших воїнів-захисників, які захищають сьогодні кордони нашої держави, за нашу рідну землю, яка потерпає від ворога. Але ми віримо, що Господь подарує нам милість свою і ласку, і невдовзі світле і благословенне і мирне майбутнє знову засяє над нашою рідною землею. Будемо любити один одного і поважати один одного, тому що так Господь відкриває нам глибини християнського життя. Такими Він хоче нас бачити, бо сам Він є любов, Він є джерелом і подателем усяких благ, і Він хоче бачити, щоб любов'ю усі ми жили один з одним, об'єднувалися у любові, у повазі один до одного і звершували кожен справу свого життя, ту, яка визначена нам, і були разом однією великою сім'єю, яка звершує справу свого спасіння, йде до Небесного Царства через бурхливі хвилі житейського моря. Сьогоднішній день і ці дні різдвяні, вони є особливими для цього святого храму і для усіх вас, дорогі брати і сестри. Тому що, крім свята Різдва Христового, ми також святкуємо і престольне свято цього святого храму. І я всіх вас щиро вітаю з цією подією. Перш за все вас, дорогий отець настоятель, протоієрей Петро, і всіх вас, дорогі прихожани і гості сьогоднішнього свята. Воно ще більше проникає у наше серце. Воно наближає нас ще більше до тієї події, про яку ми неодноразово повторюємо молитвами Святої Церкви і яку ми оспівуємо нашими, нашою народною творчістю, і про яку ми думаємо і розмірковуємо, коли звершуємо свій особистий молитовний подвиг. Нехай Цей день благословенний, який усіх нас об'єднує під склепінням цього святого храму, буде нам пам'ятним, щоб ми ще багато років об'єднувалися у молитві, єдиними устами і єдиним серцем славили і прославляли Богонемовля Христа, який прийшов на цю землю для того, щоб у такий спосіб подарувати кожній людині спасіння і вічність. Всіх вас ще раз вітаю сьогоднішнім прекрасним святом на честь Різдва Христового, яке продовжується в цей період, і святом престольним. Нехай милість і ласка Божа завжди перебуватимуть з вами. Добра, благополуччя, миру щиро бажаю усім вам. З Різдвом Христовим, з престольним святом. Христос рождається!